Сім'я, родина у світлі християнства. Ну, по-перше, відповім на питання, яке не ставилося, але яке може виникнути. Чому про це говоримо саме ми, саме християни? Ну, перш за все тому, що ми зараз дуже багато говоримо про Європу, про європейські цінності. Взагалі-то, якщо б не християнство, не було б ані Європи у її нинішньому вигляді, ані європейських цінностей. Тих самих цінностей, які позитивні, які для багатьох з нас уявляються чимось бажаним. Тому саме християнам про це і слід говорити. Бо якщо ті процеси, які мають місце сьогодні, що на Западі, що на Заході, що у нас, вони дійсно, як вже було сказано, руйнівні. Отже, перш за все, звичайний погляд на родину дещо відрізнявся від того погляду, який є нині у християнстві. У давнину люди жили дещо племінною свідомістю, і особистість людська не мала великої цінності, як не мала взагалі і родина. Тому той погляд, який знайомий кожному з нас, так, мій дім, моя фортеця, родина – це середовище виховання дітей, за цей погляд ніхто і не виходив. З часом люди розвивалися і погляд мінявся. Але, як ми знаємо, ХХ століття дало можливість оцим давнім поглядам дещо відродитись. Усім нам знайоме комуністичне родина, ячейка суспільства – це деякою мірою апеляція до давнього племінного сприйняття родини. Тому говорити про те, що ось ці погляди можуть деякою мірою соприкасатися з християнським поглядом, я вважаю, не слід. І так християнство дало можливість зрозуміти, що родина – це дещо інше. Звісно, всі ми знаємо, є таке твердження, що родина – це мала церква. Твердження, без сумніву, вірне, тому що дійсно родина є деякою мірою одночасно і колискою церкви, і продовженням церкви. Але навряд чи це твердження вичерпне. Тому зараз ми спробуємо дещо по-іншому поглянути на родину у світлі християнства. І так, як малює нам світ Біблія? Якщо звернути увагу на перші глави книги Буття, наприклад, або на Євангеліє. Біблія малює нам світ як велику родину. Велику родину, на чолі якої Отець Бог. Так, майже весь Старий Завіт малює дещо іншу картину, але Старий Завіт присвячений Христу, який має прийти. Саме тому Христу, який має розкрити для людей сприйняття світу як власну родину.
А перші люди, як ми знаємо, спілкувалися з Богом лицем до лиця. Тому говорити про те, що люди у раю до гріхопадіння сприймали Бога як якогось грозного, суворого царя, навряд чи має сенс. Тобто відношення Бога до людини і людини до Бога до гріхопадіння були цілком родинними. І саме такими відносини людей та Бога мають бути у світлі християнства. Тому що і Христос вчить бачити в Богові Отця. Згадаємо, наприклад, молитву «Отче наш» або розмову Христа з Самарянкою, де Христос говорить, що прийдуть часи, коли ані на горі, на якій поклонялися Богу самаряни, ані в Єрусалимі будете вклонятися Отцю. Тобто не мому Отцю, а взагалі Отцю. Тому що Бог для світу – це Отець. Отже, Біблія вчить нас сприймати світ як велику родину, на чолі якої Отець Бог. Тому можемо сказати так, що родина в світлі християнства – це перш за все найпростіша та найзрозуміліша проекція Царства Божого у світі. Тобто про Царство Боже можна багато говорити, але первинний досвід відносин у Царстві Божому, який має бути між людьми та Богом, люди набувають, живучи у родині, спілкуючись та будуючи відносини між собою. Чому так? Ну, по-перше, тому що саме в родині людина має можливість відкритися такою, якою вона є. Ні для кого не є секретом те, що сучасний світ дуже лицемірний. І десь того він вимагає від людини. Тобто людина має грати якусь роль, має носити маску, і добре, якщо одну. І лише в родині людина має змогу маски скинути та бути сама собою. Тобто родина вчить людину усвідомлювати себе як себе, а не як когось, ким би я хотів здаватися комусь або самому собі. Тобто це розкриття перед людиною справжнього життя. По-друге, родина – це завжди школа відносин. Тобто, будуючи родинні відносини, людина вчиться. Вчиться, по-перше, розуміти других людей. По-друге, вчиться любити. Ось у кожного з нас є люди, яких ми любимо. Але кожен, я вважаю, розуміє, що наша любов не є досконалою. До неї завжди примішуються дещо порочні речі. Егоїзм, наприклад, самість. Людина дуже часто любить більше власну любов до когось, ніж ближнього. І ось родина вчить людину любити по-справжньому. Родина – це практичний досвід Уміння відрізняти добро від зла. Про це теж можна багато говорити, але саме в родині людина дуже добре розуміє, що добро завжди жертвує собою, а зло завжди вимагає жертву собі. Якщо людина хоче побудувати міцну родину, вона вимушена бути доброю, вона вимушена вчитись любити. Тому родина – це одночасно і школа справжнього життя, де людина осознає себе як себе, і школа справжньої любові, а також школа вірного сприйняття таких речей, як життя, час і людина. Ну, про життя я вже трохи сказав. Щодо часу. Ми дуже добре вміємо марнувати час. І якщо ми присвячуємо час роботі, якимось досягненням, чомусь, що нас захоплює, ми не завжди замічаємо, як швидко цей час плине. Але якщо ми подивимося на наших дітей, то ми майже на фізичному рівні починаємо розуміти, як швидко плине час, бо діти ростуть. І моя дитина, якою вона є сьогодні, завтра вже такою не буде. Тому, знову ж таки, родина вчить людину цінувати час, так, як не вчить ніщо інше. А час, як звісно, це дар Божий. І якщо людина християнин, даром Божим вона має дорожити. Тому можна сказати так, що родина – це прилучення людини до справжнього життя. Тому що, знову ж таки, ми дуже часто в житті не розуміємо, що є життя насправді. Ми живемо, ми наповнюємо життя справами, до чогось прагнемо, чогось хочемо, завжди кудись спішимо. Навкруги нас завжди багато метушні, і чогось ми завжди прагнемо та хочемо. Самого життя при цьому ми не замічаємо, не помічаємо, вибачте. Наприклад, відомий сучасний богослов, протопресвітер Олександр Шмеман одного разу сказав, що життя подібно до дзеркала. Коли людина підходить до дзеркала, вона не бачить дзеркала, вона бачить себе. Так і ми з життям, ми не бачимо життя. Ми бачимо тільки ті справи, якими ми це життя наповнюємо. І знову ж таки, родина дає людині відчути життя як процес, як от той самий дар Божий, який треба цінувати, який треба берегти. Тому, закінчуючи, знову ж таки наголошую, у світі християнства родина – це найпростіша, найзрозуміліша проекція Царства Божого у світі і на землі. Тому, звісно, родинні цінності для нас мають дуже велике значення. А більш того, можна сказати, що саме вони є для життя, для світу головними. Тому що не буде родини, не буде держави, не буде родини, не буде суспільства, не буде родини, не буде справжнього життя, ані християнського, ані звичайного. Дякую.